Вітаю в ефірі Вісті ТТБ, в студії Vladyslav Balakliyets. Про основні події дня, що минає, дивіться далі. За словами президента України Віктора Ющенка, понад мільярд гривень передбачено на ремонт доріг у потерпілих від стихії областях. Масової профілактики населення препаратами у постраждалих районах не буде, заявив міністр охорони здоров'я України Василь Князевич. На Тернопільщині мають зібрати зернові і зернобобові культури майже з 270 тисяч гектарів. За 7 місяців до територіальних органів внутрішніх справ надійшло майже 24 тисячі повідомлень про злочини, повідомив начальник МВС в області Віталій Максимов. Президент України Віктор Ющенко має намір порушити питання про заборону промислової виробки лісу на територіях, що були затоплені внаслідок стихії цього року. Про це він повідомив на прес-конференції у Могилів-Подільському за підсумками його поїздок до усіх шести регіонів, постраждалих внаслідок стихії. Також він висловився за реформування лісової галузі. Віктор Ющенко підкреслив, що втрати від повені були б набагато меншими, якби у цій галузі велась продумана політика. Тому, на його переконання, в західних областях має здійснюватися виключно санітарна вирубка лісів. Понад мільярд гривень передбачено на ремонт доріг у потерпілих від стихії областях України. За словами президента України Віктора Ющенка, таких коштів 6 областей не отримували за 8 років.
Причому 1,2 мільярда – це на будівництво доріг. 1,2 мільярда. Таких коштів 6 областей не отримували, я думаю, років за 8 разом узяти. Тепер треба все зробити, щоб їх раціонально використати, щоб не піднімалися ціни на щебінь, на мазут, щоб не піднімалися ціни на дорожню смолу, щоб не піднімалися ціни на ті роботи, які будуть виконуватися по подоланню наслідків.
Уряд спростив процедуру виділення землі під будівництво елеваторів для зберігання зерна. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко на прес-конференції в Кабінеті міністрів. Для тих підприємств, які захочуть будувати елеватори в країні будь-якої форми власності, державної, кооперативної, спрощуються всі процедури виділення землі, спрощується дозвільна система на будівництво елеваторів. І відсотки за кредитами, які виділяються на будівництво елеваторів, повністю покриватимуться за рахунок бюджету, сказала Юлія Тимошенко.
Масової профілактики населення препаратами у постраждалих районах не буде, заявив міністр охорони здоров'я України Василь Князевич. Зазначимо, попередньо на всеукраїнській нараді санепідеміологів йшлося про необхідність вживання ліків для унеможливлення інфекційних епідемій. Проте Василь Князевич каже, що лікарі поки що обмежаться обстеженнями та дезінфекцією.
Ну, сьогодні ми не говоримо питання про препаратів. Давати антибіотики чи давати ліки з профілактичною метою – це достатньо і небезпечно просто для людей. Тому ми будемо давати там тим тільки, кому потрібно, в кого виявляться якісь ознаки. Для цього зараз кожну родину, подвірні обходи, для того, щоб ми зробимо медики, для того, щоб виявити цих хворих. А так, в основному, будемо займатися профілактикою, дезінфекцією, наводити порядок, криницю, воду і так далі. Я до вас прохання до людей звертатися, що вони не повинні зживати воду цю, яка сьогодні в колодязях і так далі.
Через 2 тижні епідемічна ситуація у постраждалих від повені районах може ускладнитись. Про це на прес-конференції в Міністерстві охорони здоров'я повідомив виконуючий обов'язки першого заступника міністра, головного державного санітарного лікаря України Анатолій Пономаренко. Він зазначив, що незважаючи на нинішню стабільну ситуацію щодо інфекційних спалахів, занепокоєння викликає те, що чимало інфекцій перебувають в інкубаційному періоді. Станом на 7 серпня в 6 областях західного регіону України – Івано-Франківській, Львівській, Вінницькій, Чернівецькій, Закарпатській та Тернопільській, які постраждали внаслідок стихійного лиха, залишаються підтопленими 12 населених пунктів і 323 житлові будинки. Як повідомили у Міністерстві з питань надзвичайних ситуацій, триває другий етап ліквідації надзвичайної ситуації – відновлювальні роботи, відкачування води з підтоплених будинків і криниць, розчищення доріг та проїздів. На Тернопільщині мають зібрати зернові і зернобобові культури майже з 270 тисяч гектарів. На 7 серпня урожай впорали із третини площ. На завершенні озимий ячмінь і ріпак обмолотили пшеницю з половини площ. Аграрії з Збаражчини розробили програму, у якій визначили культури, що потребують першочергового збирання. До них належать зернові ранньої стиглості, ті, які полягли, і насіннєві ділянки. Найпроблемнішим у районі є обмолот ячменю, у багатьох місцях його доводиться піднімати із землі.
Голова селянського фермерського господарства «Козак» Анатолій Козак в аграрній галузі понад 35 років. За цей період, розповідає, ще не бачив, щоб негода завдала такої шкоди зерновим. Навіть використовуючи новітні технології, констатує господар, зібрати все зерно не вдається. Та й часу на обмолот витрачається більше.
Приспособлення відповідні, купі, степлопідіймачі ставимо на комбайна. Ну, стараємося, щоб В ту сторону, як то кажуть, в дві сторони вже не підеш, то стараємося так, в одну сторону, а в другу холосту ходити, щоб забрати той ячмінь. Набагато затратніше, бо якби він стояв, то я б його кинув покіс. І той комбайн навіть нива, то він продуктивно на покосі працював би десь, збирав би 12-15, а так він 6-7 гектар більше в день не збере.
Полеглий ячмінь, каже начальник управління агропромислового розвитку Збаражської райдержадміністрації Леонтій Огородник, може скоро посипатись, а пошкоджених площ у районі чимало, тож жнивувати прагнуть з мінімальними втратами.
Ми вибрали таку тактику і доводимо її до керівників, що в першу чергу зараз потрібно нам збирати площі. Це насінневі ділянки забрати негайно, поки погода нам дозволяє. Потім забрати поля, які йдуть по ранньостиглості, і забрати поля, які полягли, тому що кожен день переростає, тяжко брати, тому іменно виходячи із того, ми в першу чергу забираємо. В першу чергу забираємо пшеницю, але при зустрічі з керівниками ведеться розмова, щоб вони все-таки підбирали ячмінь, тому що ячміні ті, що до весняної негоди, коли пішли дощі, вони вийшли хорошими травостій, але дощі їх приложили, і сьогодні вони теж починають давати втрати. Тому ми стараємося іменно кидати техніку на ячміні комбайни, щоб зібрати оці поляглицю.
На полях Збаражчини щодня працює 80 комбайнів, обмолочують зернові майже на 1300 гектарів. Від реалізації урожаю, розповідає Леонтій Огородник, район планує отримати 90 мільйонів гривень. Проте продавати збіжжя сільгоспвиробники не поспішають, чекатимуть на ліпші ціни. За доброї погоди збаразькі аграрії прогнозують завершити жнива за 10 днів.
З 1 вересня зростуть ціни на газ для населення. Національна комісія регулювання електроенергетики переглянула роздрібні диференційовані тарифи на газ для населення. Рішення комісія ухвалила на засіданні в четвер. Для споживачів, щорічний об'єм споживання яких не перевищує 2,5 тисячі кубометрів природного газу, тарифи виростуть за наявності газових лічильників на 13,7% за метр кубічний, без газових лічильників на 14,1% за метр кубічний. Нині українці мають максимальний доступ до інформації про вільні робочі місця. Система пошуку вакансій Державної служби зайнятості дає можливість швидко знайти заробіток усім бажаючим. Більше про новітні технології Центру зайнятості у сюжеті.
Нині Державна служба зайнятості пропонує користувачам два веб-портали: Державної служби зайнятості, у якому містяться дані про нормативні і законодавчі процеси, та пошуковий портал «Труд». І з кожним роком кількість відвідувачів цих сайтів збільшується.
Пошуковий портал «Труд» дає можливість доступу будь-якого інтерактивного користувача безпосередньо до бази даних безробітних і вакансій служби зайнятості. Тобто всі вакансії, які занесені за день, На другий день вранці вже можна побачити на веб-порталі служби зайнятості. Те саме стосується і резюме пошуковців роботи.
І це ще не всі новітні технології, які пропонує клієнтам центр зайнятості. Нині популярною є інформаційно-довідкова інтерактивна багатоканальна телефонна система. Консультанти служби зайнятості допомагають обрати вакансії і резюме й ознайомлюють з переліком послуг структури.
Всі особи, які звертаються в службу зайнятості за пошуком роботи, можуть також скористатися інформаційно-довідковою багатоканальною мережою за телефоном 8 850 50 600, де вони можуть вибрати вакансії по всьому регіону України.
Є ще один спосіб отримати інформацію про вакансії чи пошуківців роботи. Для цього потрібно відправити СМС, у якому вказати місто і спеціальність. Протягом тижня на ваш номер надходитимуть пропозиції.
Власники мобільних телефонів Київстар, MCT, Life, Beeline можуть скористатися смс-повідомленнями, які відправляються на номер 730, де потрібно вказати місто і вакансію, яку ви шукаєте. На протязі 7 днів вам будуть поступати з усього вакансії всіх регіонів.
Якщо ви у пошуках роботи звернулись у центр зайнятості, інформацію з вашими вимогами система опрацьовуватиме протягом ночі. І вже наступного дня автоматизована телефонна служба дзвонитиме на ваш домашній номер, щоб запросити на співбесіду.